Про обрізку для Тіктоку. Коротке відео. Якщо ви обрізали забагато з дерева, більше ніж тридцять відсотків, чекайте помсту природи літом. Літом ваше дерево видасть дуже багато ось таких ось ростових пагонів. Якщо у вас було багато ось таких, ви все вичистили, залишили ось такі пагони, де дерево плодоносить саме на таких пагонах. Оце все ви вирізали, дерево захоче відновити свій статус. Серединку ви вирізали, багато зеленої маси вирізали, а коріння то ви не вирізали. Коріння е, готове надавати ту воду і ті мінеральні речовини для цього дерева, яке воно і надавало для оцього. У нього є достатньо ще цього. Отже, до травня місяця воно буде перти зелену масу, травень і червень. Вам треба буде дивитися обов'язково за своїми деревами, підходити і відламувати пальчиками сильні пагони, які будуть перти вверх. Тому що якщо ви цього не зробите, до осені у вас виросте ось така велика щітка, і ви будете не знати, чому у вас таке трапилося. Якщо цікаво, переходьте до наступних відео, ставте якісь сердечечка, і я вам буду рада.